Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне відео, мені тепер цікаво. Після всього буде Росія буде дотримуватись заявленого перемир'я з 7 травня на декілька днів після всіх заяв. Росія буде дотримуватись перемир'я з 7 травня, яке було заявлено на декілька днів. Буде? Буде. Буде вона його дотримуватись, буде. На моє велике здивування, буде. Обмежено буде все робити гидотки свої обмежені. Так, дійсно буде. Показати себе, яка вона добра, повторення ситуації, як на Великдень. Так, буде, буде, буде. Тепер перемир'я буде. Після закінчення перемир'я буде знову інтенсивність обстрілів країни України. Після закінчення перемир'я буде знову інтенсивність обстрілів України? Буде. Буде інтенсивність, мало того, що будуть прикордоння, звісно, це зрозуміло. І майте на увазі, що переміщення, логістика, все це буде страждати, певні місця. Угу. Щоб було гірше, знаєте як, військовим нашим. Там концентрація на певних питаннях, на захисті. Концентрація на захисті. Їх цікавить захист. Ось в чому, ну, справа. Буде. На жаль, буде, поки що познущаються ще над нами.